Представляє ювелірна лінія Соломія, діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Ви дивитесь п'ятий канал програму Вуличку. Мене звати Віталій Човник. Сьогодні вам розкажемо про вулицю, яка в середні віки була найбільш небезпечною у Львові і мала найсильніші укріплення. Залишайтеся попереду багато цікавого. Наша розповідь сьогодні про вулицю підвальну. Часто можна почути, де той підвал, від якого назва вулиці. Спробуємо сьогодні відповісти. У середні віки сучасною вулицею підвальною проходив східний бік укріплень Львова. Звідти чагала найбільша небезпека. А тому був аж подвійний ряд мурів з кількома вежами, двома арсеналами, глибоким ровом та високим валом. Ще до системи окріплень входило болото, яке знаходилось остам, і босацька фіртка. До речі, історія її появи досить цікава. У 1641 році, по завершенні будівництва костелу при монастирів босих Кармелітів, стало зрозуміло, що шансів на появу віруючих нема через значну віддаленість костелу від обох міських брам. Тому монахи почали наполягати, щоб у низькому мурі зробили хвіртку. Магістрат безуспішно протестував проти прокладення проходів у трьох лініях оборони, мотивуючи це загрозою для безпеки міста. І таки магістрат мав рацію, бо саме через цю хвіртку у 1704 році шведи вдерлися у місто. Ходом австрійської влади міські укріплення стали непотрібними. Частину оборонних споруд почали використовувати під склади. Згодом засипали рів, по якому, власне, і проходить тепер вулиця Підвальна. А старі захисні мури від нашого ока приховує бруківка тротуарів. На початку 19 століття були зведені перші будинки. Так оборонна частина міста перетворилася на вулицю під назвою Навалу. Пізніше її називали вулиця Збруйовні. У 1841 році з'явилася нова назва вулиці Валова вища. Якщо спочатку будинки зводили на самому валу, то пізніше їх почали забудовувати підвалами. Чи не тому, що з далекого 1871 року вулиця вже іменувалася подвалі? Звідси і походить сучасна теперішня назва підвальна. У 1894 році проклали одну із перших у Львові травайних колій. Не можна не звернути увагу на зигзагоподібний викрут, що є на початку цієї вулиці. Цей викрут має свою історію. За проектом передбачалося, що колія матиме лише один поворот. Тодішній намісник Галичини граф Бедені сказав: що буде мені скриготіти під вікнами, не дозволю. Примха вельможного пана зробила проект значно дорожчим. Не кажучи вже про незручність. Три повороти замість одного і жахливий скрегіт коліс. На місці школи раніше була зовнішня частина босацької хвіртки. Власне, ці старовинні мури і є в основі фундаменту. О, спорудили у 1818-му. Колись тут містилася так звана Домініканська гімназія. У ній навчався Маркіян Шашкевич. Міський арсенал збудували у 1555 році. Правда, вже на місці старого. Арсенал, прибудований до високого муру, був дуже потужним вузлом оборони. А то всі стіни з великою кількістю бійниць та вежі робили його майже неприступним. Поряд розміщувався склад боєприпасів. Перед арсеналом була леварня, де виготовляли гармати. А ще при арсеналі були власні коні для розвозки зброї. Час засипання рову було також засипано і нижній поверх арсеналу. Приміщень, що залишились на верхніх поверхах для складу, було замало. Тому збудували третій ярус. А про нижній поверх взагалі забули. Він був розритий у 70-х роках під час реставраційних робіт. На цьому місці вже з 16 століття знаходився так званий малий арсенал, що використовувався як склад міської зброї. Проте він виявився занадто малим. Тому у 1646-му натомість було зведено новий арсенал, який дістав назву Королівський, оскільки дві третіх вартості будівництва сплатив сам король. Як і міський арсенал, королівський був прибудований до високого муру і входив до системи укріплень. Тут цікава його внутрішня схема. У разі штурму це була пастка для тих, хто увірвався у двір, бо кожна точка двору прострілювалась з віком. Хто прагне високих стандартів якості життя, отримує від мене ось такий подарунок від партнера нашої програми газети Екотім. Але для того вам потрібно сказати, що це за вулиця. Ми запитимо. Зараз ми не знаємо, що... а да, подарунок хочете. А ми за... просто так подарунки не роздаємо. По-моєму, підвальна. Правильно. А ще що знаєте про те? Більш нічого, бо я перший день у Львові. Перший день а ви футболіст, так чи трохи? Ні, чи газета вам більш цікавиться? Ні, ні. Я більш... Читаєте більше архітектура? Архітектура. Я думаю, про архітектуру вам буде цікавий подарунок від нашого партнера програми Газети Екодім». Там є в них така газета, вони дуже багато пишуть про архітектуру. Дякуємо, що ви знаєте. Принаймні, як вулиця називається? Руська там далі. Я ця, ця, ця. Підвально зараз. Колись, Колись не знаю. Про підвально сказали, тоді отримуєте приз ось такий від, від родини Юкубаски. Ви взагалі е, футбол граєте чи не граєте? Але у вас, напевно, є хтось, той, кому ви з презентуєте ось такий гарний м'яч від yeah. родинної ковбаски, Наступ... оскільки це піст, то отримуєте тільки м'яч, а вже на наступний раз будемо роздавати ковбасу. Вулиця називається підвальна. Правильно. Правильно. Ось, так, ось цілий пакунок подарунків. У вас футболісти є чи нема? Ні, нема. в мене футболістів. У ну, тоді... мене Бу... тільки танцюрист. Тримайте, то вам. Yes. Чао, варіант. No. Правильно. Чому підвальна? Чоловік теж не знає. Молодий чоловік міст. Але ви нам сказали, я думаю, що оскільки ви такі спортивні, в нас отримуєте такий гарний м'яч від родинної кобаски. Подарунок, і там є багато цього цікавого для вас. Наступного разу будемо роздавати ковбасу. Ось такою була сьогоднішня програма вуличка Генеральної якої Вірна лінія Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо, приліземо на вашу вулицю. Діаманти, золото, вічність. <різвіст> золото від соломії. Це найкращий подарунок. Соломія. Спект Шевченка 30 Соломія. Прагнеш до високих стандартів якості життя? Реалізовуй найсміливіші ідеї разом з газетою «Екодім». Все про дім у газеті «Екодім». Ви ввечері зробили. Ви вранці свіженьке купили родинна ковбаска.